Вітаю! Сьогодні хочу розібрати з вами таку тему, як розв'язування рівностей на кілька дій. Її можна легко вивчити, засвоївши такий простий алгоритм. Перше, що ми робимо, розставляємо дії. Спочатку дії розставляємо в дужках. Перша, друга, третя, четверта. Далі дивимось множення, ділення, ділення, множення зліва направо. П'ята, шоста, сьома. Далі додавання, віднімання. Восьма, дев'ята. Коли в нас дії розставлені, ми маємо поділити нашу рівність на частини. Це другий пункт алгоритму, щоб не заплутатись. Від мінуса до плюса, від плюса до мінуса. У нас два мінуси. Перша частина, друга частина, третя частина. Такі великі рівності розв'язуються саме по частинах. Результат останньої дії в частині буде записуватись за дорівнює. Починаємо розв'язувати. І так, перша частина. шістсот сорок на вісім – вісімдесят. вісімдесят множимо на дев'ять – сімсот двадцять. Отже, перша частина наша розв'язана, виписуємо за дорівнює. сімсот двадцять мінус. Переходимо до другої частини. п'ятдесят два ділимо на тринадцять способом підбору. тринадцять нам треба помножити на чотири, щоб отримати п'ятдесят два. Виконуємо дію ділення, буде сорок. І так, друга частина наша розв'язана. Отже, результат останньої дії виписуємо за дорівнює сорок, наступний знак мінус. Переходимо до третьої частини. п'ятдесят чотири ділимо на дев'ять – шість. шість множимо на чотири – двадцять чотири. двадцять чотири додати п'ятдесят шість буде вісімдесят. Третя частина розв'язана, знову записуємо результат останньої дії. Отже, з рівності з дев'яти дій в нас вийшла рівність на дві дії. сімсот двадцять мінус сорок – шістсот вісімдесят, шістсот вісімдесят мінус вісімдесят буде шістсот. Дотримуючись цього простого алгоритму, ви завжди будете розв'язувати рівності правильно. Бажаю успіху!